Як в електронному журналі "Нові знання" швидко додавати стовпчики груп результатів? А для цього нам допоможе безкоштовна функція розширення ен зе уроки. Відкриваємо кнопку розширення і потрібно закріпити ен зе уроки. Клацаємо на кнопку і в списку відмічаємо параметр "Запам'ятати останній стовпчик". Після цього додаємо новий стовпчик е, з групою результатів. Наприклад, мені потрібно додати підсумковий е, групи результатів для дев'ятого грудня. Натискаю індекс НУШ, і розширення вже автоматично мені е, підставляє дані, які були збережені після останнього е, збереження. Значить, бачимо, що у нас тут автоматично вже вибирає індекс, який пов'язаний з інформатикою. Останній додавав четвертий. Значить, я вибираю перша група результатів. Це у мене буде підсумкова. Дата дев'яте грудня, урок другий. І зберігаю. Додалося. Знову натискаю індекс НУШ. Автоматично підтягується останнє те, що зберігалося. Тут я міняю лише групу результатів і зберегти. Ще раз міняємо групу результатів. Всі дані автоматично підставляються з попереднього стовпчика. Таким чином ми економимо час на тому, щоб не шукати, е, виставляти ту саму дату уроку, шукати час уроку, кабінет, е, шукати в довгому списку потрібну групу результатів. Е, розширення автоматично зберігає дані останнього стовпчика. Знайти розширення ен зе уроки можна за пошуком за ключовими словами ен зе уроки, відкриваємо посилання. І на сторінці можна завантажити розширення, інструкція, як його встановлювати, є за посиланням. А остання версія має багатий функціонал. Посилання на сторінку розширення ви також можете знайти в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бажаю успіхів!